Потім буде інший аналіз ситуації того, скільки цілей було запущено по території України станом на 8 ранку. Повітряні сили повідомляли про те, що було загалом запущено засобів повітряного нападу 116, близько 70 шахедів, збито або подавлено 90 цілей нашими силами ППО, 89 ворожих БПЛА і одну балістичну ракету «ІСКАНДЕР-М». Зафіксовано влучання двох балістичних ракет на 20 та 24 ударних БПЛА на 13 локаціях. Також падіння збитих уламків БПЛА на 3 локаціях. Нагадуємо, атака триває. Перебувайте, будь ласка, в укриттях.
Є спростування, дещо уточнення, точніше інформації. Пожежа в Оболонському районі не пов'язана із атакою безпілотників. Причини встановлюються, повідомляють в КМВА. А ми будемо дізнаватися першими всі наслідки і будемо одразу сповіщати вас. І далі переходимо до роботи парламенту. Будемо говорити про те, які зараз відомства у нас без очільників і що з цим буде далі. День проголосованих відставок і провалених призначень був учора у Верховній Раді. Дениса Шмигаля таки не призначили першим віцепрем'єром і міністром енергетики. За проголосувало 210 депутатів, тоді як потрібно було принаймні 226. Не набралося голосів і за призначення міністром оборони Михайла Федорова. Кнопку натисли лише 206 нардепів.
І перед тим були голосування за відставку. Відпустити Шмигаля з Міноборони після його звіту про успішну роботу погодились 265 нардепів, із них 180 – це «Слуги народу». Довірити колишньому прем'єру рятувати енергетику погодився і профільний комітет. А на засіданні фракції провладної партії Шмигаль уже презентував план, як він буде відновлювати енергетичну інфраструктуру. Видання РПК «Україна» із посиланням на власні джерела повідомило, що претендент пообіцяв повністю оновити структуру Міненерго після корупційного скандалу і хоче замінити усіх заступників та керівників підрозділів.
Звітував про успішну діяльність у Мінцифри Михайло Федоров. І за таку позитивну роботу його теж відправили у відставку. Набралося 270 голосів, 186 із них – це «Слуги народу». Як повідомив нардеп від Євросолідарності Олексій Гончаренко, комітет з нацбезпеки одноголосно підтримав майбутнє призначення Михайла Федорова міністром оборони.
Ну а от очільник СБУ Василь Малюк вчора до сесійної зали не прийшов. Профільний комітет за рекомендацією звільнити його за поданням президента проголосував лише з другої спроби після вмовлянь керівника провладної фракції Давида Арахамії. Відтак потрібну кількість голосів таки знайшлося, 235 було за. Водночас кандидатури на його місце навіть не виносили ще на голосування. Сам Малюк заявляв, що залишається надалі в системі СБУ, буде курувати асиметричні операції проти ворога.
Не голосували за відставку Малюка фракції ЄС і «Голосу». Депутатка Інна Совсун від «Голосу» зауважила, що ніхто так і не пояснив, за що ж його знімають. І якщо всі лише хвалять те, як він працював, то за що ж відправляють у відставку? Зауважила, що якби не «Батьківщина», голосів не вистачило б. А от за міністра енергетики партія Юлії Тимошенко не проголосувала, не вистачило голосів і за призначення міністра оборони.
Чому голосів було недостатньо? Частина депутатів і депутаток просто не доїхала до парламенту. Частині слуг не пояснили, чому ці голосування важливі. Система ухвалення рішень у партії влади відчутно збоїть.
Ознаки парламентської кризи у нас були ще з прийняттям бюджету. Про це в нашому етері нагадав політичний оглядач Костянтин Матвієнко. І хоча він погодився, що Шмигаль професійно знається на енергетиці, утім, цього замало, каже.
Ми перебуваємо в ситуації системної, серйозної парламентсько-урядової кризи. І косметичними методами, пересуванням людини з посади на посаду, ці питання не вирішуються, тим паче під час війни.